У Старовижівському суді розглядали моторошну історію, яка сталася в одному із сіл Ратнівщини. Вкотре причиною трагедії став алкоголь. Чоловік по імені Іван за тиждень до цієї події щодня пив. Та й і того дня теж не пропустив. О п'ятій ранку він зайшов на кухню, де була дружина, яка сказала, що приїхала від матері. Однак чоловік не повірив.
Все відбулось через ревнощі. Дружина казала, що їде в село до матері, а в той час їздила до свого коханця. Це його дратувало. Того дня зранку він зайшов в кухню і бачив, що дружина повернулася з села. Він став говорити дружині про неприпустимість такої її поведінки, на що вона сміялась. Він розлютився і вдарив дружину кілька разів.
Як згодом встановлять судмедексперти, удари ногами і руками були такої сили, що у жінки були численні переломи кісток та розрив легень, а також струс мозку. Після конфлікту в хату прийшла сусідка. Жінка вже не подавала ознак життя. І він сам викликав швидку та поліцію. І як врешті з'ясувалося зі свідчень її двоюрідного брата, покійна напередодні трагедії дійсно їздила до матері в сусіднє село.
Тітка, мама покійної, повідомила, що вона приїхала до неї в село в п'ятницю, а в неділю восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого зранку першим рейсом поїхала додому. Також розповіла, що він ревнував дружину, але ці ревнощі безпідставні.
Родичі дружини просили для чоловіка найсуворішого покарання. Суд звернув увагу і на той факт, що він неодноразово притягувався до відповідальності за домашнє насилля не лише над дружиною, а й над сином. За скоєне його покарали майже дев'ятирічним терміном ув'язнення.